Союз Бога з Ноєм. Багато днів та ночей пливли Ной і його сім'я по безкінечному океану. Страшна злива зупинилася, але ніде не було видно землі. Одного разу Ной помітив, що ковчег припинив свій рух, так наче йому щось заважало. Він зрозумів, що вода стала поступово спадати, і ковчег опустився на вершину гори, яка з'явилася на поверхні. Бог не забув про Ноя і усіх, хто був разом із ним в ковчезі. Це, по його слову, вода почала відступати. Йшли дні, і Ною захотілося дізнатися, чи не з'явилася десь суша, куди б він міг зійти зі своєю сім'єю. Але вікно ковчегу знаходилося дуже високо, і люди не бачили нічого, крім неба. Тоді він узяв ворона і випустив його через вікно. Якщо птахові не буде де опуститися на землю, і він не зможе відпочити, то обов'язково повернеться назад. Ворон полетів, і всі стали чекати. Пройшло небагато часу, і птах повернувся. Так Ной зрозумів, що земля ще не обсохла. Через кілька днів він знову випустив ворона, але той знову швидко прилетів. Це повторювалося кілька разів, але кожного разу птах повертався назад, не знайшовши собі місця для відпочинку. Пройшло ще кілька днів, і щоб дізнатися, чи зійшла вода, Ной вирішив випустити голуба. Але цей птах теж незабаром повернувся до ковчегу. Через 7 днів Ной знову випустив голуба. Але тепер того не було значно довше. Коли ж він прилетів, то приніс у дзьобові оливкове листя. Значить, десь вже з'явився суходіл, і почали рости дерева. Ной витримав іще 7 днів і знову випустив голуба.
Довго чекали мешканці ковчегу, коли птах прилетить назад. Але той все не з'являвся, бо вода вже повністю зійшла із земної поверхні. Тим не менш, Ной ще не залишав ковчег, адже очікував такого дозволу від Бога. Через якийсь час Господь сказав йому: «Вийди з ковчегу зі своєю жінкою, синами і їх дружинами, і випусти усіх тварин». Ной відкрив двері, і тварини вибігли з ковчегу, помчавшись із гори на привільні поля та рівнини. Усі птахи із радісним щебетом вилетіли на відкритий простір. 8 людей теж залишили корабель і стали повільно сходити з вершини. Спустілий ковчег так і залишився там. Земля обсохла, і він став більше непотрібним. Ной побудував жертовник, щоб принести Богові жертву. Адже це Господь знову висушив землю. Ной хотів попросити Бога благословити планету, людей і звірів. Господу дуже сподобалося, як Ной приніс йому жертву. І він сказав самому собі: «Я більше не буду карати землю таким чином. Я знаю, що люди все одно будуть продовжувати робити погані вчинки. Однак буду піклуватися про жителів землі». Бог розповів про це Ною і заключив із ним союз. Господь пообіцяв турбуватися про землю, людей та тварин і більше ніколи не посилати потопу. Аж раптом Ной побачив видовище неймовірної краси. Можливо, ти теж колись спостерігав, як небо перетинає різнокольорова веселка, а за нею темніють хмари. Господь сказав Ною: «Кожного разу, коли ти будеш бачити на небі райдугу, то маєш згадувати про те, що я обіцяв тобі більше не посилати потоп на землю».
Почувши такі слова, Ной та його сини дуже зраділи. Нам теж слід бути щасливими, знаючи, що Бог добрий до людей і до усієї планети. Коли на небі з'являється веселка, це знак Божої милості до нас. Тож далі у людей почали народжуватися діти, а у звірів їх потомство. Поглянь навколо. Усюди живуть і люди, і тварини. Після потопу Ной зайнявся сільським господарством. Разом зі своїми синами він працював на полі, де вони вирощували виноград, а потім виробляли із нього вино. Окрім того, вони розводили овечок, кіз та корів. У сім'ї Ноя з'являлося багато дітей. Вони виростали, женилися, і у них народжувалися власні діти. Тепер на землі жило багато народів, тобто тисячі людей, чоловіків, жінок і малечі. Згодом Ной помер, так само, як і його сини Сим, Хам і Яфет. Але Господь обрав собі друга з-поміж їх нащадків. Цього чоловіка звали Аврам. Добре запам'ятай це ім'я. Аврам. Питання. Питання перше. Де зупинився ковчег? Питання друге. Якого птаха Ной випустив спочатку? Питання третє. Що приніс у дзьобові голуб? Питання четверте. Що зробив Ной, коли вийшов із ковчега? Питання п'яте. Як називається те, що з'являється на небі після дощу? Питання шосте. Про що нам говорить райдуга?